Доброго дня усім читачам, глядачам інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні ми хочемо поговорити про таку наболілу тему, як війна на сході України, про проблему добровольчих добровільних батальйонів, про Нацгвардію, про питання, які зараз дуже гостро висвітлюються у всіх засобах масової інформації і безпосередньо на постійних розмовах у владі, у верхівці влади нашої країни. І хотів би вам представити сьогоднішнього свого гостя. Це боєць добровольчого батальйону Петро Бучинський. Доброго дня, пане Петро.
Доброго дня.
Раді, що до нас сьогодні завітали. Ви вже багато часу, довгий період часу перебуваєте на передовій, де в епіцентрі фактично бойових дій.
Радий, що запросили.
Розкажіть нам, от, як там зараз справа у вас?
Ну, справи, скажімо так, як я завжди кажу, краще всіх, можна сказати, тому що ми тримаємось і не поступаємось на жодний крок назад. Як правило, в принципі, кожен день відбиваємо атаки сепаратистів. Хоча по телевізорі часто кажуть, що в нас перемир'я, так, що не стріляють. Ну, я б хотів, щоб цей, хто то розказує, приїхав туди до нас і познімав те, як нас не обстрілюють і як в нас там спокійно. Тобто люди зранку до ночі сидять в окопах, у бліндажах, оскільки нема такої війни, як ми бачили по телевізорі, так, що там бігають з криками «Ура!» і стріляються. На жаль, такого, може, на жаль, може, на щастя, такого нема. В основному працює артилерія і важке озброєння, тобто і танки працюють. І сидиш і чекаєш, коли до тебе прилетить. І не знаєш, коли воно прилетить, і звідки прилетить, і як.
Як моральний дух бійців?
Моральний дух бійців на високому рівні, і вони готові битися до останнього, і скільки потрібно буде. Тобто, ну, як такого страху немає, ну, страх завжди є, тому що всі ми люди, і особливо там страх багато допомагає, можна так сказати. Але страх не за те, що там вб'ють, а страх за те, що якщо ми відступимо там, то тут вже буде важко щось зробити. Так що, кажу, настрої в нас хороші, і можемо ще деколи і посміятися з сепаратистів, перекрикуючись з ними через бетонний забор.
В загальному от десь ось так виходить.
От ти в добровільному батальйоні. Як ти туди потрапив? Чому саме добровільний? Чому не інший?
Ну, зразу після Майдану я кілька разів ходив в військкомат, просився в добровольці, на що мені відповідали, що я непридатний, зачекайте, давайте ваш номер телефону, ми вам подзвонимо. Ну, оскільки сидіти не хотілося, я розпочав возити з хлопцями допомогу. Тобто, а коли починаєш їздити туди і бачити, яка там ситуація, тобто не можеш бути осторонь цього. І от так поступово-поступово, розуміючи, що війна ще скоро не закінчиться, тобто і потім рано чи пізно все рівно призвуть, вирішив піти в добровольні батальйони, тому що там можна ще було, був час підготуватися, навчитись, хоча б якось навчитись воювати. Хоча ніхто того не вмів, тому що покоління вже прийшло те, яке війни не пам'ятає минулої, хоча зовсім зараз інша війна. От,
Тобто ви проходили якесь певне навчання, а скільки часу це відбувалося?
так, ну, навчання проходили ми з групою приблизно 2 місяці, все навчання.
То вас готували.
Так, нас готували, тобто на базі добровольчого батальйону є навчальний корпус. Нас готували, тобто на передову ніхто не відправляє людей, які тільки приїхали з дому, десь там, може, бачили по телевізору, як виглядає автомат, чи те, чи інше. От, дуже, дуже хороша підготовка в добровольчих батальйонах. Тобто всі розуміють, що грошей, фінансування від держави немає. Тому є меценати, які, скажімо, інструктори, які навчають безкоштовно, тому що там не забавки, не гра і другого шансу не буде. А вже от після навчання потрапляють люди до батальйонів. Батальйон не один є, батальйонів є кілька. Ну і вже командири визначають, куди, в який підрозділ кого відправляють. І так воно і працює постійним.
От ваш батальйон знаходиться в епіцентрі саме бойових дій, чи є поруч ще якісь інші батальйони, поруч біля вас допомагають?
Ну, нам допомагають, ну, тобто в цьому місці, де ми знаходимося, з добровольчих батальйонів є тільки наш, тому що, ну, лінія фронту велика і всюди наші люди.
Угу.
Крім нас, там також є військові, Збройні сили. В основному це артилерія, тому що, кажу, такої контактної війни, як такої немає.
У нас перемир'я.
Там місцями деколи Сепари приходять в гості до нас, місцями ми ходимо до них. А в основному воює артилерія. Якби не, скажімо, не військова артилерія, то не знаю, чи довго ми б там протримались, тому що проти танка з автоматом не побігаєш.
Аж ніяк.
От.
А яке от зараз забезпечення у вас? Чи всього вам достатньо? Харчування, одяг, форма, зброя?
Ну, забезпечення, скажімо так, мінімальне є, тобто не буду казав, що ми голодаємо, чи ми холодаємо, чи не маємо чим воювати. Маємо і чим воювати, маємо що їсти, маємо що вдітися. Напередок волонтери їздять добре. Тобто це все держава відношення не має.
Тобто це все волонтерська допомога. Держава до вас ніякого відношення?
Тобто на рахунок харчів і одягу це волонтери, на рахунок боєприпасів нам допомагають безпосередньо військові на місцях. Тобто, ну, всі ми люди, і, можливо, там командири, які сидять в столиці і не знаючи ситуації, там розказують, командують, тобто не стріляти, бика не давати, так, но на місці, коли ти розумієш, що якщо зараз хтось не буде відстрілюватись, неважливо, чи це правий сектор, чи це Збройні сили, то якщо не стріляти по них, то будуть стріляти по нас. А як правило, коли стріляють по нас, це тягне за собою поранених, вбитих тягне за собою, то це погано дуже. У мене побратим, на жаль, недавно підірвався на міні, тобто пів ноги йому відірвало. Якраз напередодні свого дня народження, йому 21 рік, молодий хлопчина. Цілий рік він вже від самого початку воює. Тобто шкода, що до нас таке ставлення держави, так, тому що таким людям, як він, і лікування, і все мало би бути забезпечено державою. А на жаль, знову ж таки, все тільки завдяки волонтерам. Тобто ліки, лікування – це є дуже клопітка справа, плюс і психологічна підтримка, тобто все на волонтерах.
От хотілося б, ти і волонтерством займався, потім пішов на фронт.
Так.
Як вдається волонтерам доставляти оцю допомогу аж в самі необхідні місця на саму передову?
Ну, скажімо, це волонтери, які не волонтери на словах, а дійсно люди, які не мають страху і розуміють, що воно потрібно на передку. Тому що все рівно до самих, скажімо, позицій вони не доїжджають. Вони доїжджають на блокпости, ми під'їжджаємо, перегружаємо допомогу, тому що там їздити Дуже небезпечно, в будь-який час можна попасти під обстріл. Ну, є такі, що приїжджають, хоча ми їм кажемо, не приїжджайте, тобто сюди, тому що небезпечно, так, але, ну, можливо, з метою переконатись дійсно, що це передова, можливо, ну, цікаво, можливо, допомогти. Приїжджають і на передову, так, ну, кажу, привозять все необхідне для війни, привозять, так. Ну, на жаль, зараз проблема сама більша в нас з технікою, тому що автомобілі приганяють, скажімо, та з-за кордону в основному.
Угу.
І вони вже не, ну, скажімо, старі автомобілі, вони довго на передовій по цих ямах від мін, по осколках, по цьому вони довго не їздять. От. А потрібні вони, ну, скажімо, як повітря, тому що пішки, скажімо, добиратися кілометр по дорозі, яка обстрілюється, важко. По-перше, небезпечно, по-друге, це затягує час, коли потрібна допомога в тій чи іншій, на тій чи іншій позиції, потрібно швидко і мобільно туди потрапити. А, на жаль,
Тобто автомобілі, техніка. Зараз першочергово є необхідність в техніці. Як можна допомогти вам саме в цьому плані? Можливо, фінансово, можливо, більше надати якусь допомогу саме в техніці, куди звертатись, щоб дійсно знаючи, щоб потрапило це до добровільчого батальйону.
ну, фінансово, ну, гроші нам там не потрібні, розумієте? Тобто і там ми машини купляти не будемо, їх там немає просто. Тобто, якщо знайшлися б меценати, які б могли хоча б допомогти там одною машиною якоюсь бажано 4х4, тому що там зараз почався сезон дощів і страшне болото, і машини, ну, тобто, скажімо, у нас є Нива, яка втопилась, та, просто втопилась в болоті.
Не кожна машина проїде, так.
От. Те, щоб переконати, що вона на передку, а не десь катається, так, тут, чи це. Я думаю, це не проблема, ми з Золочів.нетом співпрацюємо давно, і відеоматеріали хлопцям завжди.
Ми поміщаємо, розмістимо, так поінформуємо, звичайно, передамо.
Так.
Ще хотілося б тебе що запитати. От ти вже досить довгий період на передовій. От що змінилось? Як ситуація змінилась з моменту, коли ти туди вперше потрапив, і от зараз, будучи там стільки вже часу? В кращу і гіршу сторону.
Змінилась в кращу сторону, безумовно, тому що на початку, скажімо, Мало хто мав поняття, що таке війна і яке в нас озброєння, з чим ми воюємо, проти чого ми воюємо, як ховатися, як уникати, як передбачати. Зараз вже набагато краще всі розуміють, набагато всі краще вміють воювати, тому що як не крути, це теж потрібно вміти. Не штука взяти автомат і просто стріляти. От, набагато краще, кажу.
Професійні навички вже фактично.
І, так, навички є. Тобто, якщо колись я ходив і дивився на тих хлопців, які десь служили, та я думав, от вони вояки, вони вміють воювати, знають. На жаль, такі в нас були. Я в армії не служив, в мій час було непрестижно служити в армії, <laughs> там нічого не вчили.
Угу.
І зараз я переконаний, що це дійсно правда. Тобто, не знаю, чия вина в цьому, так, але і, в принципі, не міг хтось дуже так навчити, тому що такої війни ніхто ще не бачив і, напевно, більше ніхто і не побачить.
Не дай Бог, ну звичайно.
Так.
А чи вдається вам там спілкуватися з місцевим населенням, які в них настрої, про що вони зараз говорять, думають,
На жаль, <laughs> місцевого населення там немає. Тобто є одиниці людей, які залишились, так.
які залишились вимушені?
Ну, ми, звичайно, вони нам раді, напевно, тільки тому, що ми їм і також і допомагаємо з харчуванням, тому що там в радіусі 80 кілометрів, 50-80 кілометрів немає ні жодного магазину, щоб купити там хоча б щось елементарне, так. От. То, оскільки нам волонтери привозять, ми їм допомагаємо. З медикаментами допомагаємо, тому що ці люди ні в чому не винуваті. І хто мав куди звідти втікти, то втекли, а люди, які не мають куди, вони змушені там якось виживати.
От, яка різниця взагалі між, наприклад, армією професійною, державною, Збройними силами України, батальйонами їхніми і вашим добровільчим батальйоном? В чому різниця? Ви ж виконуєте одні ж ті самі завдання, фактично, так?
Різниця в чому? Різниця в тому, що <laughs> армія,
Що отримують вони, а що недоотримуєте ви?
ну, вони, скажімо,
Хоча виконуєте ту ж саму роботу.
перше, що вони виконують, вони отримують, скажімо, заробітну плату. Так? Ми, хоча це не аргумент, тому що я не йшов туди за зарплату.
Це не робота.
Так, але коли ти там перебуваєш певний час, ти розумієш, що тут вдома замість тебе ніхто грошей не заробляє. В кожного з нас є сім'я, яку потрібно годувати.
І в кожного, у кого є сім'я, вдома в сім'ї, через це завжди є незручності і проблеми, тому що не всі розуміють, з якою метою ми туди пішли. Так, от чому ти не йшов в Збройні сили, а чому ти пішов в добровольчі батальйони. Так. Ну, по-перше, я не довіряю Збройним силам. Ми вже неодноразово переконувалися по новинах, як здають, як продають наші позиції наших хлопців. І, ну, я не хочу загинути по дурості якогось некомпетентного командира чи продажного командира. В добровольчих батальйонах всі прийшли туди з власної волі, і вони там не сидять, щоб відсидіти там тих 45 днів і отримати учасника АТО, яке, до речі, теж наразі в підвішеному стані, чи будемо ми получати цих учасників АТО, чи не будемо. От десь в такому плані. Також, ну, з БК в них є важке озброєння, ну, у них мусить бути важке озброєння, тому що вони наша міць, наша сила, наш захист. Так, в нас фактично все озброєння трофейне, тобто, що відіб'ємо в бою, так, воно залишається в нас.
В бою ворога.
От, а більше там в чомусь, що була різниця, різниці такої нема. Так, вони також воюють, вони
А підтримуєте з ними якісь контакти, можливо, ж якісь співпрацюєте?
обов'язково. Ну, співпрацюємо також обов'язково, тому що ми всі, ну, там все трохи так, ну, не трохи, а зовсім інакше, ніж тут. І з боку людина, яка проходить, він може виявитись ворогом. І ми з ними спілкуємося, маємо радіозв'язок і координуємо наші дії. Тобто, коли ми виходимо на завдання, вони в курсі, що ми виходимо. Коли вони виходять на завдання, ми в курсі, що вони виходять. Співпраця, кажу, співпраця нормальна. Єдине, що багато хто там є тільки тому, що в них зараз срочна служба, і їм, в принципі, все рівно, які там події, їм головне добути до дембеля, як вони кажуть, і додому віддихати. Але, кажу, такі люди є і скажімо, є і в нас в правому секторі. Їх, звичайно, мало, але, ну, всюди вони є. У нас їх менше, ніж в Збройних силах, тому ми і добровольці називаємося. Ось так.
Ще хотілося б запитати тебе, от ти згадував про свою сім'ю, як вони ставляться до того, що ти на передовій, на фронті постійно під...
Ну, я впевнений, що ставляться погано до цього. Ну, Але там докорів чи сварок ніяких на рахунок цього немає, тому що жінка розуміє, що це, напевно, нічого не дасть. Тому що я сказав, що додому повернусь тоді, коли ми виграємо війну. Ну, а це буде незабаром, я впевнений.
Ну, дай Бог, все буде добре. Дякуємо за таку хорошу теплу розмову. Я нагадую, що на сьогодні в гостях був воїн добровольчого батальйону ДУК Петро Бучинський. Дякуємо ще раз, пане Петро.
Дякую вам, що запросили.
Будемо раді вас бачити.